Добрий вечір, шановні колеги. Передусім вітаємо наших вболівальників з перемогою. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Вашій увазі коментар головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Після цього перейдемо до запитань.
Добрий вечір. Вітаю, по-перше, всіх з початком нового чемпіонату. Вітаю команди і хочу подякувати за це нашим захисникам і захисницям за таку можливість проводити матчі, дарувати позитивні емоції всім, хто любить, вболіває за футбол. Перше, що хочеться сказати, друге, що хочеться сказати, що ми повністю контролювали в першому таймі гру. На футбольному полі була одна команда, два м'ячі забили, могли забивати ще три принаймні, і мали це робити, на жаль, не зробили. В другому таймі знов-таки, в принципі, контролювали гру до того моменту, поки не отримали необов'язковий взагалі гол, який подарував надії нашому супернику. Вони побігли вперед. І при цьому хочу додати, що ми ще мали можливість забивати, хоча в кінці, знов-таки вдали дії Руслана, зіграв надійно, так як, в принципі, і має грати воротар команди «Динамо Київ». Тому вітаю наших уболівальників з перемогою. Безумовно, вона з таким невеликим присмаком, тому що ми мали доводити цю гру більш спокійніше і більш вдаліше в плані реалізації.
Переходимо до запитань, будь ласка, представляйтеся і ставте питання.
Денис Грищук, видання «Рівне медіа». Пане Олександре, скажіть, будь ласка, після першого тайму рахунок 2-0. Чи можна сказати, що у другому таймі Верес вас здивував? Ну, якби своєю грою?
Ми самі себе здивували, Верес нас не здивував.
Наступне запитання, будь ласка. Микола Несенюк.
Чи достатньо ви отримали після сьогоднішньої гри інформацію перед матчем в Глазго?
Знаєте, я сьогодні отримав інформацію стосовно того дій на футбольному полі. Я буду їх аналізувати вже завтра, можливо, навіть післязавтра я буду вже безпосередньо думати, готуватися до гри. Треба все проаналізувати. Зараз по емоціях робити якісь висновки, це, на мій погляд, неправильно.
Наступне запитання. Так, будь ласка.
Швидко Вячеслав, Спортлайв Рівне. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи всі настанови на гру сьогодні були ваші виконані?
Ну, до першого пропущеного нами, до єдиного пропущеного нами м'яча, в принципі, так, ми грали так, як домовлялися. Безумовно, вплинуло на те, що ми грали через 2 дні на третій, що семигодинний переїзд був, але нам треба до цього пристосовуватися, іншого не буде. Тому, в принципі, була зроблена ротація сьогодні, дала відпочити 4 гравцям.
Чи є ще запитання?
Що ж, тоді усім дякуємо.
Дякую, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!